Доброго дня, шановні друзі. Хочу ознайомити вас з українськими ігровими високольотними. Багато вже ми про це говорили. Ну, показую вам молодняк цьогорічний. Молодняк, який поїде в арабські країни. Буде на протязі літа проходить тренування, а на початку вересня будуть змагання. І ці голуби наші українські ігрові високольотні будуть приймати участь у високольотних змаганнях, в змаганнях високольотних голубів в арабських країнах. Тут ще таке, що хотів сказати. Чому в нашої породи є лом хмочків колокольчик? Ну, тут одна перевага ще є в чому? Що дев'ятий номер кільця і власник, який буде під своїм іменем приймати участь в змаганнях, ясно, що вони не від України будуть, але ж вони будуть прославляти як українські голуби. Одне кільце на них одіто моє і написано "Країна Україна", а друге кільце вони стандартове їхньої країни одінуть. На голуба з лохмами це зробити не важко. І отакі приймуть участь в змаганнях. Уже така практика в нас була, і багато наших українських голубів ставали чемпіонами. Що я хочу сказати? В тих країнах, де це було, там нема таких вітрів, там нема моря, там взагалі пустеля фактично. Ґрунт наносний навіть для газонів. І спека 40, і може й більше. І наші голуби літали так, як ніяка інша порода. Так що <clears throat> Україна в цьому якби приймає участь отаким чином. Поки в нас війна, поки в нас літають дрони і ракети, то наші голуби, на жаль, приймають участь в змаганнях в інших країнах, навіть в арабських.
От, отакі от малишочки поїдуть і будуть. Ну, якщо так розібратися, вони виведені в Україні у мене, але ж тренувати і літати їх буде власник, який буде жителем тої країни, в якій вони будуть приймати участь в змаганнях. Тому все справедливо. Він взяв матеріал, з якого зробив високольотних, натренував їх. Це велика праця, і тому це все справедливо. Але ж то, що це птиця українська, це прославляє нашу країну також. Ну, на цьому це відео коротеньке ми закінчимо і зробимо невелике відео іще одне.